Час підсумки. Головні події тижня, що минає. Дивіться далі. У Запоріжжі депутати обрали нового секретаря міської ради. Хто тепер обіймає цю посаду та детальніше про позачергову сесію міськради далі у випуску. Опора та підтримка для тих, хто опинився в складних життєвих обставинах. У Кушугумській громаді почав діяти перший шелтер для мам з дітьми. Зробити селфі на фоні пам'ятки, написати його історію і в підсумку виграти приз. Запоріжців закликають долучитись до нового культурного флешмобу. Російські окупанти зруйнували телевежу у Харкові, а також постійно атакують це українське місто. Також тероризують Одесу, Донеччину та Херсон. Натомість наші сили оборони тримають лінію фронту та нищать ворогів. За повідомленням Генштабу, вже ліквідовано майже чотириста шістдесят п'ять тисяч окупантів. Про головне за тиждень, що минає, дивіться далі.
Ввечері двадцять другого квітня росіяни вгатили ракетою Х п'ятдесят дев'ять по харківській телевежі. Верхня частина обвалилась у лісосмугу. На щастя, обійшлось без жертв. Співробітники у цей момент були в укритті. Це була найвища споруда у місті і п'ята за висотою телевежа в Україні. Внаслідок обстрілу у Харкові та найближчих населених пунктах відсутній сигнал цифрового ефірного мовлення.
Загальна висота вежі до влучання двісті п'ятдесят метрів. Удар був на висоті близько ста сорока метрів. Пошкоджені технічні приміщення. Фахівці аналізують ступінь пошкодження телевізійного обладнання. Харків'яни можуть підключати кабельне та супутникове Т Б. Радіо, інтернет та мобільний зв'язок працюють.
У ніч проти двадцять третього квітня росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та шістнадцятьма безпілотниками. Усі, окрім одного дрона, вдалося знищити. Внаслідок атаки по Одещині пошкоджено житлові будинки, сталося займання, щонайменше дев'ять людей отримали поранення.
Постраждали дев'ять людей, четверо з них – діти дванадцять та дев'ять років та двоє малюків, яким немає року. Троє дорослих госпіталізовано до медзакладів міста, вони в стані середнього ступеня важкості. Четверо дітей також у стані середнього ступеня важкості в лікарні.
Зранку двадцять четвертого квітня Одеса знову здригнулась від вибухів. Ворог завдав ракетного удару по місту. Сили оборони Півдня повідомили, що росіяни поцілили в місце зберігання виведеної з ладу автомобільної техніки. Ще тридцять будинків пошкоджено ударною хвилею, вибиті шибки та скло, в деяких оселях впали стелі.
Наразі відомо про одну постраждалу сорокатрирічну жінку. Вона у стані середнього ступеня тяжкості доставлена в лікарню.
Зранку двадцять п'ятого квітня Росія завдала ракетного удару по Смілі Черкаської області. Від вибухової хвилі та уламків руйнацій зазнали сорок сім приватних будинків. Наразі на місці працюють рятувальники, що ліквідують наслідки атаки. Попередньо відомо про шістьох постраждалих.
Зранку ворог атакував нашу Черкащину. По швидкісній повітряній цілі відпрацював комплексний захист П П О. За попередньою інформацією, пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури в Черкаському районі. Без загиблих. Наразі по допомогу до медиків звернулись шестеро людей.
П'ятеро людей отримали поранення внаслідок удару авіабомбою по Костянтинівці. двадцять четвертого квітня росіяни атакували центральну частину міста. Перехожим, що були найближче до епіцентру вибуху, надали допомогу поліцейські.
Сейчас носилки возьмем. Куда их заводить? Давай. Головой, головой, головой. Машину сади. Открывай дверь, в машину садись, я тебе сказал. Так, давай сюда, встаем, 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 встаем. Сейчас все будет. Давай, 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 заносим, принимай.
Тим часом на Запорізькому напрямку вже не один ворожий суперкам та інші модифікації безпілотників збили захисники ракетно-зенітного взводу сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. За допомогою «Україночки», саме так лагідно називають зенітну установку бійці, нищать ворожі вражуючі боєприпаси.
Зараз ми знаходимося в укритті. Ну, трошки стріляють і трошки літають. Ворожі, то зараз працює артилерія. Зараз допрацює і будемо відганяти їх. Є на нашому вже рахунку і суперками збиті, зала є підбита. У нас є підрозділи не тільки, які ось безпосередньо на передньому краї, є трішки глубже, то там і шахеди збиваємо. Один раз навіть Еф пі ві-дрон збили.
Загалом на Запорізькому напрямку росіяни щодня намагаються штурмувати позиції наших захисників. Проте наші сили оборони дають окупантам гідну відсіч. На цьому відео гвардійці бригади «Спартан» нищать ворожу техніку і піхоту. Окупанти використовують броньовану техніку для підвозу свого особового складу, який знищується ще на підходах. На кадрах ворожа машина підривається на міні, а піхоту наші воїни знешкоджують скидами з дронів. Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.
Секретаря Запорізької міської ради Анатолія Куртєва достроково позбавили повноважень. Таке рішення ухвалили на позачерговій сесії міськради. За це проголосували усі депутати, що були присутні на засіданні. Також обрали нового секретаря міської ради. Тепер цю посаду обіймає Регіна Харченко. Деталі у сюжеті.
Депутати збираються в сесійній залі. Із шістдесяти чотирьох міських обранців зареєструвалися тридцять вісім, тож сесія повноважна. Електронна система голосування не працювала, тому депутати голосували поіменно. Головне питання порядку денного – дострокове припинення повноважень секретаря Запорізької міськради Анатолія Куртєва. Голосування за цей проєкт рішення було таємним. Для цього в сесійній залі спеціально облаштували кабінку. Присутні депутати підтримали це рішення одноголосно.
Тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім бюлетенів за.
тридцять вісім бюлетенів за дострокове припинення повноважень секретаря Запорізької міської ради восьмого скликання Куртєва Анатолія Валентиновича. З чим вас і вітаю.
За результатами таємного голосування оголошую про прийняте міською радою рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Запорізької міської ради Куртєва Анатолія Валентиновича та виключення його зі складу виконавчого комітету Запорізької міської ради. Рішення прийнято тридцятью восьма депутатами Запорізької міської ради.
Далі депутати внесли до порядку денного кілька додаткових проєктів рішень щодо звільнення першого та двох заступників міського голови, а також обрання нового секретаря Запорізької міської ради. Воно відбувалося теж таємно. Була подана єдина кандидатура – Регіни Харченко. Вона участі в голосуванні не брала через конфлікт інтересів. В результаті таємного голосування кандидатуру на посаду секретаря Запорізької міської ради одноголосно підтримали тридцять сім присутніх депутатів.
Я б хотіла, щоб Запоріжжя було безпечне, надійне і комфортне для усіх. І щоб рішення, які стосуються міста Запоріжжя і мешканців міста Запоріжжя, вони беззаперечно приймалися людьми, які тут живуть, які тут працюють і які сплачують тут податки. Наша задача – об'єднатися разом усім запорізьким регіоном для того, щоб виконувати задачі, які перед нами покладені, покладені президентом, покладені Міністерством оборони, покладені Генеральним штабом і покладені всіма органами виконавчої влади на центральному рівні, щоб ми їх виконували. Окрім того, допомагали військовим, окрім того, не забували про своє населення, якому тут не солодко.
На пленарному засіданні був присутній і начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він переконаний, що міська та обласна влада повинні нарешті працювати спільно.
Нам є про кого і за що боротись. Мусимо це робити разом і згуртовано. Саме тут і зараз ми мусимо об'єднатись навколо насправді важливої мети. Це зміцнення державних позицій у Запорізькому регіоні. Адже Запоріжжя – це дім для сотень тисяч людей, які відтепер є опорою для мільйонів українців. Тож пропоную тут і зараз домовитись про ті принципи, на основі яких будемо разом відбудовувати і працювати далі.
Це нульова терпимість до внутрішніх ворогів і політиканства. Це нульова терпимість до корупції.
Підтримали депутати і звільнення першого та двох заступників міського голови, а також призначили нових. Першим заступником став Андрій Бугар, полковник ес бе у. Також заступниками міського голови призначили Елу Слепян та Сергія Білова. Також в порядку денному були і інші питання. Депутати підтримали петиції про перейменування однієї з вулиць та створення програми підтримки фронтових військових частин. Щодо питання про вилучення земельної ділянки для створення скверу імені Дениса Тарасова, його обранці не підтримали. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал ем те ем.
Відбулась перша прес-конференція нового секретаря Запорізької міської ради Регіни Харченко. Посадовиця також тимчасово виконуватиме обов'язки міського голови Запоріжжя. Найближчим часом Регіна Харченко має надати державному реєстратору рішення сесії та особисті документи, аби процесуально завершити процедуру.
Стосовно обов'язків, то е, в нас відбувся в Раді перерозподіл. У мене не буде, не буде таких повноважень, як були у попереднього секретаря міської ради. У мене будуть чіткі закріплені напрямки, за які я буду відповідати, якими я буду керувати, а заступники, відповідно, профільні, будуть займатися своїми галузями.
Посадовиця наголосила на тому, що міська та обласна влада повинні працювати спільно, зокрема серед основних пріоритетів – підтримка військових та відновлення навчального процесу в регіоні.
Безумовно, це історія про укриття, це історія про повноцінний освітній процес, дай Боже, він буде запущений, тому що ви знаєте, що вже почались реалізовуватися проекти по будівництву відповідних підземних шкіл. Я думаю, що ми продовжимо, але, можливо, не в такому агресивному напрямку, напрямку працювати з медициною, тому що історія про кластерні, надкластерні лікарні, про спроможню мережу, ну, воно, воно є, і ми розуміємо, що місцевому бюджету дуже складно постійно дотувати комунальні некомерційні підприємства, лікарні. Ми маємо зробити їх спроможними і водночас надавати населенню якісні послуги, щоб люди жили і отримували мінімальний доступний поруч пакет соціальних послуг, який вони мають в своїй громаді.
Шелтер для матері і дитини запрацював у селищі Балабине Кушугумської громади. Це перший тимчасовий прихисток, облаштований місцевими жителями для вимушених переселенців. Стару нежитлову будівлю спільними зусиллями перетворили на комфортну і сучасну зону проживання для тих, хто покинув свої домівки через війну. На презентації центру побували журналісти ем те ем.
Перший у Кушугумській громаді шелтер для матері і дитини – це спільний проєкт місцевої влади, представників молодіжного руху і благодійників із фонду «Шляхом добра» подружжя Інни та Олега Політових. Саме вони запропонували селищній раді створити на території Балабиного прихисток для В П О. Обрали приміщення у сто тридцять квадратних метрів у центрі населеного пункту, де у минулому столітті був будинок священника, а потім дитячі ясла і ФАП. Після років занепаду у покинуте приміщення вдихнули нове життя.
Оце приміщення, воно просто розсипалося.
Е, Вони прийшли, кажуть, ну давайте якось щось зробимо. Ми підписали вже давно з ними меморандум про співпрацю, і благодійний фонд подали наша агенція розвитку громади, і вони подали для міжнародних якихось е, відносин, для залучення донорських коштів.
Для Інни та Олега Політових це також перший досвід створення шелтеру для вимушених переселенців. Як правильно облаштувати центр, консультували запорізькі колеги. Коштом міжнародних партнерів тут здійснили ремонтні роботи, придбали сантехніку, а також кухонне обладнання і ліжка.
Три з половиною тисячі доларів нам було виділено на ремонт, на ремонтні роботи. Ну, але в процесі ремонту доводилося докладати ще свої кошти, тому що це завжди ремонт не предугадаєш. Робили своїми силами хлопці, мій чоловік з хлопцями робили своїми силами ці ремонти для того, щоб здешевити це, не наймати робітників. Ну, ми намагалися самі це все робити.
Почали ремонт півроку тому. І тут було все занедбане, стіни там рушилися. Ми і шпаклювали, і, і красили тут, і поли тут робили. Що ми тут тільки не робили? Тут, ну, багато було праці.
А молодь громади розробила і виграла додатковий грантовий проєкт для облаштування підлоги.
Ми написали проєктну заявку. Це був грант до Г О «Будуємо Україну разом». Її погодили, нам надали кошти. Ми закупили будівельні матеріали для облаштування підлоги в цьому шелтері.
Вони приходили тут, допомагали, красили, шпаклювали, тягали цей лінолеум дітки. Так, дуже добре нам допомогли вони.
У новоствореному шелтері сім житлових кімнат. В них можуть розселитися до тридцяти людей. Проживатимуть необмежений час від доби і кількох місяців на безоплатній основі, зауважують у громаді. Попереду облаштування фасадної частини центру, а також його прибудинкової території.
Дитяча площадка для дітей, якась зона відпочинку для людей, тому що ми не знаємо, чи будуть це молоді люди, чи це будуть люди похилого віку, чи люди з інвалідністю. Тому ми хочемо максимально підлаштувати, щоб ми могли, щоб ми були готові зустріти кожного.
От у нас була жіночка, приїхала, вона там з дитинкою переночувала, по-моєму, да, сутки вона тут була. Е, поки знайшли їй приміщення. Вона не захотіла виїжджати за територію громади, вона сама з Василівки, і вона осталася на території нашої громади.
Новостворений прихисток соцслужба області планує занести до загальнонаціонального реєстру місць тимчасового проживання, створеного за постановою Кабміну України.
Це дасть можливість а, Балансоутримувачу отримувати компенсацію від держави за комунальні послуги. І, звичайно, за домовленостями з міжнародними організаціями вони також фінансують саме облаштування і е, допомога в меблях, в ремонтах саме у таких шелтерів місць тимчасового проживання.
У населених пунктах Кушугумської громади наразі проживає близько трьох тисяч переселенців. Для них планують продовжити створювати мережу тимчасових притулків. Наступний облаштовуватимуть у селі Малокатеринівка, також спільними зусиллями. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Фарбували, ремонтували та замінювали. У сквері імені Івана Гутника-Залужного комунальники оновили зовнішній вигляд малих архітектурних форм. Так працівники «Титану» долучились до загальноміської толоки два нуль. Як оновився сквер, бачили наші журналісти.
З самого ранку працівники «Титану» працюють у сквері імені Івана Гутника-Залужного, що у Дніпровському районі міста. У планах комунальників чимало роботи і, як кажуть самі, мають встигнути до кінця дня.
Виконуємо роботи з поточного ремонту мафів, фарбування, ремонт, заміна зламаних деталів, заміна урн. Підприємство обслуговує сто шістдесят п'ять і вісім гектарів, це тільки паркових і скверних зон. Робимо все для того, щоб місто стало краще.
Розпочали ж роботи з дитячого майданчика. Комунальники діляться, після зими малі архітектурні форми потребували оновлення. Зокрема, були зламані урни, полущене та заіржавіле покриття на лавках.
Ну, на дитячому майданчику ми виконували покрасочні роботи, замінили на лавках рейки і замінили урни, які були зламані. Ну, за час зими воно, воно все поржавіло. От, та і люди у нас ламають. На жаль, приходиться міняти покриття, лавки. Ну, урни саме по собі вони прогнивають за зиму.
Окрім парків і скверів, яких на балансі у титанівців понад тридцять, також доглядають за трьома міськими пляжами – центральним, правобережним та по вулиці Лейтенанта Шмідта.
Ми займаємось обслуговуванням нових двадцяти шести парків в Заводському та Дніпровському районах. Зараз проводиться заміна урн, тому що урни вже прийшли в стан, який не може подальше використовуватися. Вони розбиті, в них немає днів, і ми робимо заміну. Ці урни ми ставимо більш надійнішими, більш антивандальними, можна так сказати. І маємо надію, що вони прослужать більш <laughs> довгий термін, чим до цього.
За весь період проведення толоки працівниками «Титану» було вивезено близько дев'яноста тонн сміття. Зокрема, це гілля і опале листя. Долучитись до загальноміського прибирання можна до третього травня. Для цього необхідно створити свою команду, заповнити Google-форму на сайті міськради та навести лад на обраній локації. Згодом серед опублікованих з хештегами фото сумісної роботи обиратимуть переможців, які отримають пам'ятні та сувенірні призи. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
двадцять чотири на сім працівники патрульної поліції стикаються з критичними ситуаціями, де потрібно швидко оцінити ризики та визначитись з першочерговими діями. Нерідко під час несення служби надають і домедичну допомогу мешканцям міста, аби не втрачати навички і бути завжди готовим до будь-яких ситуацій. Інспектори удосконалюють свої вміння на тренінгах. Про знання, що рятують життя, продовжить Єлизавета Швайко.
Сформували перший пучок. Для чого? Що ми зробили? Ми витиснули всю залишкову кров звідси. Для чого? Щоб побачити, звідки тече.
Швидко виявили рану та затампонували її до приїзду лікарів. Це одне з найважливіших правил домедичної допомоги, зазначають фахівці. Саме цьому та іншим правилам порятунку навчали патрульних під час тренінгу. Допоки одні тампонують рану, решта вчиться накладати джгути.
Якщо ми накладаємо максимально високо, ви маєте перевірити обов'язково кармани, що там у вас є, щоб ви не наклали на щось жорстке. Коли ви накладаєте на ногу, ви можете зробити упор собі або вороток, щоб його добре натягти.
Тренінг проводять фахівці Товариства Червоного Хреста спеціально для працівників патрульної поліції. Інспектори зізнаються, хоч і знають правила домедичної допомоги, проте такі практичні тренінги зайвими не бувають. Адже їхня робота нерідко пов'язана з критичними ситуаціями, де потрібно швидко оцінити подію та визначитись з першочерговими діями.
Вдосконалюють свої навички з надання домедичної підготовки. Туди входить, що саме перше необхідне, це зупинка масивних кровотечі, також серцево-легенева реанімація, ну і взагалі евакуація і допомога пораненим особам, які можуть трапитися як в Д Т П, так і на місцях прильотів. Також, в принципі, в побуті бувають травми, які зачастую не дуже сумісні з життям, і треба надати першу допомогу.
Для мене це не перший тренінг, але закріплення цих навичок, це ну, тренування повинні завжди бути, тому наклали турнікети, зараз тільки що робили певні маніпуляції з бинтами для накладання першої медичної допомоги, давляча пов'язка. Розрізняли певні стани, критичні, критична кровотеча, Критична кровотеча, ну, кожен поліцейський повинен її вміти зупинити.
Знання з надання першої домедичної допомоги можуть врятувати життя, наприклад, під час ворожих прильотів, Д Т П, озброєних сутичок чи навіть у побуті. Тож фахівці Товариства Червоного Хреста України впевнені, що такі навички потрібні усім.
Кожен блок занять поділений на теоретичні заняття. Після цього йде практичне відпрацювання. Ну, наразі ви бачите, відпрацьовується там надання допомоги при критичній кровотечі. Далі буде надання допомоги при серцево-легеневій реанімації, ну, тобто серцево-легенева реанімація, а також там при втраті свідомості і інших, ну, тобто небезпечних станах. Проходити такі навчання потрібно постійно і, ну, я вважаю, для всіх вони актуальні.
По завершенню правоохоронці отримали сертифікати про вдале проходження тренінгу з надання першої домедичної допомоги. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Сумує за власною домівкою в Енергодарі і відображає любов до рідного міста у своїй творчості дев'ятикласниця Енергодарської гімназії номер чотири Сабіна Колінько майже два роки тому разом із родиною переїхала до Запоріжжя. Натхненно працює у жанрі живопису та ліплення, створює цілі цикли тематичних робіт. Одну з них напередодні Великодніх свят дівчинка презентувала Центру допомоги евакуйованим енергодарцям. Про свою творчість художниця розповіла журналістам М Т М.
Так закінчиться війна. Захід сонця осяє темні дерева і в небі засвітиться білий хрест. На гільзі від снаряда дев'ятикласниця з Енергодара Сабіна Колінько зображує початок мирного життя.
Окончание войны уже. А на этой стороне война, вот мальчик, дом разбитый.
Цей будинок в Енергодарі?
Это в Запорожье.
Ти бачила таку картину?
Да, бачила.
Малюванням та ліпленням композицій із підручних матеріалів Сабіна захоплюється з дитинства. Дівчинка зростала у творчій родині, бабуся і мама художниці. І зараз над великими творчими проєктами вони працюють разом. На цьому відео Сабіна допомагає бабусі розфарбовувати стіни в Енергодарському дитячому садочку. А такий вигляд має під'їзд її будинку після того, як над ним попрацювали художниці. А це серії об'ємних робіт, виліплені з тіста, пластиліну, шпакльовки, інших пластичних матеріалів. У колекції Сабіни композиції церков, сільські хати, стилізовані горщики для квітів, а ще годинники, райські птахи та великодні вироби. У кожну роботу дівчинка вкладає власні емоції, думки та прагнення.
Мы вместе с мамой постоянно что-то рисовали вместе. На разные тематики. И тут мы начали вместе с ней рисовать гильзы.
Ну, рисую.
А де ви взяли цю гільзу?
Э, нам гильзы привозят военные, знакомые моей мамы. Они привозят ей, и мы вместе рисуем.
Гільзи дівчинка разом із мамою оформлює у вигляді інсталяцій. Тематика різна. Це мирний Енергодар і вже не мирна Нова Каховка. А так мама Сабіни зобразила пекло для російських загарбників. Родина Колінько полишила рідне місто влітку двадцять другого. Виїхали, тому що відмовились ставати росіянами, каже дівчинка.
Мы сильно боялись, были испуганы, не знали, что делать дальше. Потом русские вошли в город, э, начали постоянно эти прилеты, отлеты. И потом уже летом в две тысячи двадцать втором прилеты и отлеты обострились, и мы решили уехать. М, Зашли в город русские, начались русские школы, русские паспорта, и мы не хотели оставаться в России.
У Запоріжжі Сабіна разом із мамою розфарбували центр для переселенців, у якому оселилась їхня родина. Намалювали мапу України у вигляді панно довжиною у шість метрів. Ще один подарунок енергодарському хабу, створений руками юної художниці – ось це великоднє яйце, зроблене зі шпаклівки.
И вот эти вот цветочки, узоры сделаны из воздушного пластилина. Церковь тоже из воздушного пластилина. И цветочки это означает, как весна, расцветает все. Ну а церковь, так как э, к Пасхе.
Сабіна – переможниця багатьох мистецьких конкурсів і онлайн-виставок, а ще активна учасниця патріотичних заходів та акцій. Проте постійно шукає нові шляхи для творчої реалізації. Не так давно дівчина записалась на гурток народних танців у Запорізькій філармонії. Поки що Сабіна не вирішила, якою буде її майбутня професія, але точно знає, вона буде пов'язана з творчістю. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Міністерство культури України разом з Національною комісією ЮНЕСКО оголосило флешмоб «Місяць селфі з пам'ятками». Долучитись до флешмобу може кожен охочий. Для цього потрібно зробити селфі на фоні пам'ятки культурної спадщини та розповісти у дописі її коротку історію або цікавий факт про неї. Ті учасники, хто опублікує найбільшу кількість фото з інформацією, а також ті, чиї пости зберуть найбільшу кількість вподобайок, зможуть отримати подарункові сертифікати, які дозволять більше дізнатися про культурну спадщину України.
Підтримав цю ініціативу і національний заповідник Хортиця. Наразі для відвідин відкрито північно-східну частину острова поблизу туристичних об'єктів. Готується до відкриття історико-культурний комплекс «Запорозька Січ». Зараз виконуються підготовчі роботи. Передбачається, що будуть працювати пушкарня та кілька куренів. Відвідати Січ можна буде невеликими групами протягом двадцяти хвилин, які у разі оголошення повітряної тривоги зможуть швидко дістатись сховища на території музею.
Острів Хортиця – це велика суцільна пам'ятка історії зародження української державності. Тому будь-який її куточок є пам'яткою, і він підходить до того, щоб робити тут селфі і долучатися до флешмобу. У зв'язку з зняттям заборони планується відкриття історико-культурного комплексу «Запорізька Січ» на початку травня. Зараз облаштовується тимчасове укриття, де можна буде укритися під час оголошення повітряної тривоги.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.